Вітаю! Сьогодні готую фаршировані макарони. Беру курячий фарш, додаю дві чайні ложки солі, чорний молотий перець, приправу для курки, паприку копчену. Все ретельно перемішую і перекладаю у кондитерський мішок. Беру ось такі макарони і з, з мішку їх начиняю. Вкладаю плотно один до одного. Потім готую суміш для заливки. Беру вершки десять відсотків, п'ятсот мілілітрів. Додаю сіль, чорний молотий перець, мускатний горіх, одне яйце, мілко різаний чесник. Все це ретельно перемішую і заливаю наші макарони. Ставлю у духовку на температуру сто вісімдесят градусів на сорок хвилин. При цьому накриваю це все фольгою. Потім фольгу знімаю і ще даю підрумянитися хвилин десять-п'ятнадцять. І після цього достаю з духовки і смакуємо фаршированими макаронами. Це дуже смачно. За бажанням можна додати сир. Готуйте з задоволенням і до зустрічі в нових відео!